Всім привіт! Не знаю, це не буде в нас повноцінний влог, але частково фільмуємо, як ми йдемо в басейн в неділю. 2,5 години до зачинення. Будемо там якомога довше, наскільки нам терпіння вистачить. Так, лисичка? Треба було хвостика зробити тобі. Буде не дуже зручно без зачіски. Доведеться тобі мою резинку віддати для волосічка. Гумку. На вулиці 37 градусів. Вмовили сьогодні Миколая піти. Точніше, в ультимативній формі вмовили піти. Він вперше йде в басейн за весь сезон. Тут же 2 тижні залишилось до кінця літа. Басейн саме до 30 серпня працює. Готово? Майже 2 години тут побули. Всім привіт! У нас понеділок, майже 8. Чоловік вже на роботі, думаю, під'їжджає до офісу або вже в офісі. На вулиці у нас похмура погода, сонечка немає. Завтра має бути дощ за розкладом, але точніше за прогнозом. Сьогодні б не мало бути, має бути до 30 градусів, але подивимося. Про погоду починаю своє відео, тому що це ж впливає на те, як складеться далі мій день. Так, у нас тут парковка. Дуже, дуже майстерно чоловік мій припаркувався. Оп, все, вже вперлася в задню машину. Все, виїхала. А сьогодні я працюю 7,5 годин. Це при тому, що одним постійним моїм бенефіціаром будинку постійному я завжди там 2 години. В понеділок після обіду скоротили до 1 години. Інакше не помістилися всі бажаючі.
Ось такий насичений у мене тиждень, наразі 36 годин, більше 36 годин роботи. Це пов'язано з тим, що останні 2 тижні серпня всі по відпустках. На цьому тижні, це мені одна клієнтка, яка знає все про всіх, сказала, що буде 8 колег моїх у відпустці. На цьому тижні, на наступному, це означає з нас 20, 8 у відпустці – це значне навантаження, не знаю, ну, мабуть, немає права, можливості відмовляти їм, але тепер на інших є навантаження. Нічого, ми впораємося, попрацюємо. Все, перша година є. Взагалі нічого з собою не можу зробити. Така в мене апатія, поганий настрій. Треба з цим щось робити. А ще я сьогодні не пила каву зранку. Можливо, це якось впливає, може, в мене якісь прояви залежності кавової. Побачимо. Поїхала я далі. Bonjour! Hop. Vous allez bien? Ça va? Pas trop?
Aujourd'hui, c'est bon.
<laughs> Так, закінчила я ще одну годину, другу. І їду, у мене зараз будинок прямо біля церкви. В мене є 10 хвилин заскочити додому. Я сподіваюся, покращиться настрій. Каву, мабуть, я не встигну випити, але о, знайомий мені дядько. Брат однієї бенефіціарки їде попереду.
Припаркуюсь зараз біля дому. Буду ходити пішки. Так, Петро і Лія ще сплять, уявляєте. На початку 11-ї. Всі інші вже своїми справами займаються. А я поснідала. Зробила собі бутерброд з сардинами. Трошечки краще, але все одно настрій як погода. Так, мені тут недалеко і потім теж біля пошти буде. Тому наступний час прогулянковий в мене. Все, я закінчила. Ось думаю, взяти ті 300-400 метрів велосипедом проїхатись чи прогулятись. Та в мене сьогодні нічого особливого, тому я не розповідаю більшості про роботу, тому що так, по годині працюю в кожному будинку. Таке прибирання, приготування їжі. Все стандартне, такі щоденні невеличкі втручання в побут. Так, таки поїду. Павутиння з пилюкою.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Так, зараз я в бюро на хвилинку. Треба попередити, що мені автівка робоча потрібна ввечері на четверту. Так, їду до водонапірної башти. Далеченько доволі, тому автівку взяла. Хоч знову буду повертатися туди, де була перед обідом. Два візити сьогодні в одному і тому самому будинку. Якщо все буде добре, то там в нас буде прогулянка. Потім 1,5 години в мене буде супровід мадам на фізіотерапію. Так що такий легкий варіант роботи останніх 2,5 години, але зараз треба буде трошки, трошки ще сьогодні поприбирати п'яту годину за сьогодні. Взагалі в мене сьогодні буде, мабуть, найнудніший влог за всі останні часи. Все накладається одне на одне. Те, що в мене в голові, про що я думаю, переймаюсь, сумую, не хочу переказувати. Просто не хочу. Думаю, вам і без мене вистачає. Ну, а змусити себе весело розповідати якісь цікаві історії мені щось не виходить. Хоча я намагаюсь, <laughs> докладаю зусиль. Принаймні, подивимось, може, ще розговорюся. Bonjour, ça va? Ça va mieux? <laughs> Хо-хо, дощик трошки накрапає. Нічого собі. Ми його чекали завтра. Дітям сказала там, завдання роздала, і потім сказала на вулицю йти. І в них це якраз буде дощик там.
Забіжу зараз на хвилинку. Так, мені потрібна зарядна для телефону та й для камери. Замовила я вже <laughs> павербенк. Теж думаю, якби він у мене був, оце б я так не їхала, <clears throat> не заїжджала зайвий раз, все в мене було б гаразд. Але ж замовила, поки ще тиждень буде він їхати. Я сподіваюся, що тиждень. Я забула, мене Семен позичив тільки що на обіді. І буду 1,5 години, ну, якщо все добре, буду 1,5 години чекати мадам. Буде можливість щось поробити, попрацювати на телефоні. Тож, гостра необхідність. Надіслала мені тільки що голосове повідомлення українка наша та пара чоловіка з дружиною з Одеси, які мешкають тут в сусідньому містечку теж. Ну, вони старші за нас трохи, тож ми, можливо, з іншими з Монтескю частіше перетинаємося, бо, ну, діти, однолітки, дівчатка, ну, якось так складається. Хоча все одно, якщо десь щось збираються всі, то з ними теж бачимось. І ось вона мене... А, та, що в магазині волонтерському, на волонтерських засадах тут підпрацьовувала, я з нею зустрічалась, теж вам розповідала. Так ось ця жінка попросила мене дізнатись, чи є в нас вакансії в офісі. Вона на такій самій посаді, тільки в приватній агенції. Вона, до речі, мене тоді на моє перше місце роботи, там, де я 3 місяці працювала, вона мене туди допомогла влаштувати. І вона там залишилась і весь цей час потроху, там в неї кілька годин на тиждень навіть було, всього вона там потрошечку працювала зовсім. Звільнилася, а тепер ось хоче спробувати в нас. Ну, вона сумнівається, я впевнена і досі, чи вона витримає такий режим, але вирішила йти. Ну і гроші потрібні взагалі. Тож я на тому тижні про неї сказала, в понеділок, ось сьогодні вона мала вже прийти. Ну, їй сказали, хай приходить, нехай приходить. І люди так потрібні, що каже, може наступного тижня. Що відбувається? Нікого немає. Та це хлопчик-кур'єр. Щось завіз, якийсь пакунок. Ось, і вона сьогодні заїжджала в офіс, і ось тільки що мені надіслала голосове повідомлення, що виходить вона на 15 днів, я так розумію, вони домовились, з наступного тижня, ну, така гостра потреба, всі там в відпустках. І каже, що я її буду стажувати вранці в понеділок, ну, подивимось. Каже, що й тобі скажуть в офісі. Поки що не сказала.
Ох, це ж, можливо, в нас променад зараз відміниться, якщо дощик не крапатиме. Вчасно згадала, мені треба гроші залишити за комунальні. Bonjour! Все, тепер за ключами, за автівкою. Ключі в мене. Їду на своїй електричній автівці. Показували мені тільки що, наш менеджер показав графік. Я не зрозуміла, що саме він хоче, щоб я сказала. А потім <laughs> з третього разу дійшло до мене, що він мені показував графік на комп'ютері не мій, а для українки нашої, розпитував про бенефіціарів, ну, дивився, показував мені прізвища, яких він їй поставив, і запитував, чи окей, як ви гадаєте, чи буде це окей для нашої українки. Я, ну, там все прибирання, більш-менш все знайоме. Одну я тільки мадам сказала, що вона не дуже любить, коли міняють. Показував мені різних бенефіціарів, і я всіх approve, окрім однієї. Ну, я сказала, що нормально, в принципі, але мадам не дуже любить, коли змінюється все. І минулого разу, ну, коли я до неї вперше там приходила, вона не дуже раділа, що заміна, а ще я й не розуміла, що вона там каже. Ну, вона і так розмовляє нечітко, скажімо так. Знову ж таки, це на сильних ліках людина, тому так розмовляє ще. Є такий нюанс, скажімо так. І вона спочатку так не дуже доброзичливо до мене поставилась, тільки коли я поприбирала в неї, вона так трошки тихіше стала себе поводити. А потім, коли я знову і знову до неї приходила, вона в мене до звільнення мого першого була постійною.
Зараз. Тож, в мене з нею все одно гарні були стосунки, ну, наскільки вони там можуть бути гарними, бо вона була страшенно задоволена моєю роботою. Ну і після повернення, зараз після мого відновлення на посаді, я в неї теж була вже кілька разів. Вона мене там через якийсь час тільки пригадала, що це була я колись у неї. Тож я сказала, що, мабуть, Світлані <laughs> сказала таки, Світлані буде трохи важкувато з нею, принаймні на початку, то може і не треба. Так що, до речі, про Світлану. Вчу їх казати тверде «л». У французькій мові немає твердої «л», «л». Вони кажуть «л». Їм тому Світлана сказати дуже важко. Л. Світлана. <laughs> Вони намагаються, але в них виходить, стараються. Так що гульбану це не найскладніше. Я їду. До речі, не пам'ятаю, казала чи ні, здається, ні, на тому тижні ще прийшло повідомлення про те, що наша друга автівка робоча, Кенго, старенька Рено, зламалася якась там серйозна поламка, тому що невідомо, коли вона знову буде в строю і чи буде вона в нас. Тобто, щоб мої колеги враховували те, що у нас всього одна автівка на всі наші роз'їзди.
Même chose, deux pieds toujours pieds en simultané, sauf qu'on va venir mettre un petit peu pied droit dans la case à la place. C'est le 20 août.
Il n'y a rien de...
Non? Allez, Ah, pareil.
À quelle heure?
Так, закінчили ми фізіотерапію, повернулися, вже я їду на парковку. Цікаво, що мадам мені сказала, не мені, а навіть своєму спеціалісту-реабілітологу, що в середу вона не прийде. Ми зазвичай з нею їздили, колись до звільнення мене вона була постійно, в середу. В мене був такий час, 1,5 годинки, я сиділа, чекати там менше години вона займається, але Такий <laughs> непогана така функція, яка мені цілком підходила. Зараз вона в мене не постійно, але знаю, що по середах в неї теж заняття. І ось вона каже, ну, що в середу не побачимось, то до понеділка. Я ж в неї питаю, що без занять в середу. А вона каже, так, тому що в CCS немає працівників, немає вільної персони, яка б могла мене відвести. Ось так нормують. Не безлімітний наш робочий час. У мене 35 годин, 36 було зранку, вже одну годину мені прибрали, знайшли, мабуть, когось або відмінили. За тиждень 35 годин 15 хвилин, якось так. Тобто, враховуючи, що я, в принципі, о третій закінчу в середу, і в мене начебто є там час якраз відвести мадам на фізіотерапію, тобто в мене вільний цей час. Але через те, що в мене і так по годинах максимально ось <clears throat> максимальний 35-годинний тиждень, хоча це теж таке не дуже, мене, мабуть, не дуже влаштовує з точки зору заробітку, грошей, тому що є тижні, в яких, ну, на минулому тижні, в мене, здається, 28 годин було. Буває, що 25 годин, тобто я не допрацьовую. Але виходить, що і не перепрацьовую. Така історія. 7:00 вечора. Друзі, це все на сьогодні. Така ось збірна солянка в мене вийшла. Трошки неділі зачепив навіть цей влог. І, ну що ж, вийшов як вийшов, який настрій, ці щоденні влоги, вони відображають ось ці гойдалки емоційні. Також, сподіваюся, ви поставились до цього з розумінням. Якщо вже додивились до кінця, не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Також хочу нагадати вам про збір, який триває на постійній основі. Збираємо кошти на дрони разом з благодійним фондом «Слобожанські Ластівки», закуповуємо комплектуючі. За останній тиждень, десь за 10 днів закрили аж дві потреби. За 30 тисяч придбали зарядну станцію, за 38 тисяч ось буквально вчора замовили зварювальний апарат спеціальний.
який допомагає ось ці дрони збирати. І зараз нагальна потреба придбати дві катушки, дві бабіни оптоволокна для того, щоб робити ось такі універсальних пташок. На них потрібно 33 тисячі, 3 тисячі вже є на баночці постійній. Баночка називається «На рій пташок». Посилання ви можете побачити під кожним моїм відео. Щораз я залишаю їх і щораз закликаю вас долучатися до допомоги Збройним силам України. Сама це роблю і вас про це прошу. Невеличкою сумою, посильною для вас, приєднатись до збору. Також ви бачите QR-код, як завжди. На нього дуже зручно наводити телефоном, якщо дивитесь з планшету, з телевізору, і одразу вас перекинуть на рахунок, на збір. Це дуже зручно. Спробуйте хоча б раз і в цьому переконаєтесь. Тож не будьте, будь ласка, байдужими, не проходьте повз і допомагайте, якщо не нашому фонду, не фонду Слобожанські Ластівки, до якого я дотична ось так на волонтерських основах постійно їм допомагаємо, то допомагайте іншим, тим, кому довіряєте, перевіреним волонтерам, бо без нас ніяк, я в цьому впевнена просто. Бережіть себе, не втрачайте надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!